Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп.
Чуєш звук? Це потяг виїжджає з тунелю.
То-то!
Совеня Хоп Хоп – машиніст. А у вагоні лежать іграшки. Дятел Тук-Тук чекає свого друга на станції. Ура! Потяг під'їжджає.
Привіт!
Здоров, Хоп-Хопе! Дятел тебе зачекався. Йому дуже кортить поїхати на озеро з новими іграшками. Всі у відро! Пташки поїдуть на мотоциклі. Надівай шолом.
Рушаймо! Гей!
А ось і пірс. Несіть сюди свої іграшки. Це краб. Краби дуже спритно пересуваються боком.
Краб.
Ой, краб пішов купатися. І Тук-Тук купається. Скільки бризок!
Стій! Глибоко.
Небезпечно заходити глибоко у воду, якщо не вмієш плавати. Давайте краще подивимось, які ще іграшки лежать у відрі.
Зірка.
Скільки у неї променів?
1, 2, 3, 4, 5.
Зірка пішла купатися. І скат. І риба куля. <laughs> Вона схожа на м'ячик. Тук-Тук намагається дістати краба. Совеня, ти що шукаєш?
А, це рятівне коло. З ним маленький дятел зможе плавати в озері.
Крила вгору. Купатися.
Хоп-хоп теж надів коло. Пташки, давайте ловити іграшки. Перша риба попалася у сачок.
Риба куля.
Скат.
Морська зірка.
Молодці! Чудова мандрівка на озеро вийшла.
Так, збираємо іграшки.
Зірка, риба меч, риба куля. Когось тут бракує. Згадав кого? Так, краба. На нього сів метелик. Іди на місце, крабику. Здуваємо рятівні кола. І забираємо сачок. А ската взяли? Так, ось він у відрі. Поїхали. До побачення, пташечки.
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Ого! Совеня потрапив м'ячиком у пірамідку. Який він влучний! Пірамідка розлетілася на частини. Червону, жовту. <laughs> Зелена напівкуля накрила равлика. <laughs> Хоп-Хоп збирає іграшки.
Половинка, половинка, куля.
Зелене крило. Тук-Тук звільнив равлика.
Половинка і половинка. Куля.
Хоп-Хоп хоче зробити зелену кулю. Але де друга напівкуля? Пошукаємо. За кущем немає. Мурахи, ви не брали зелену напівкулю? Не брали. У кого вона може бути? Ось твоя іграшка Хоп-Хоп. Тук-Тук зробив із неї шапочку. <laughs> Дві шапочки.
Половинка. Половинка. Куля.
А якщо поставити кулі одна на одну, вийде світлофор.
Червоний.
Равлик стій. Червоний.
Жовтий.
Приготуйся.
Зелений.
Вперед, равлик! На світлофорі зелений. Хоп-Хоп вирішив скотити червону кульку з гірки. Кулька розділилася на дві половинки. А Тук-Тук скочує одразу дві кульки. А де совеня? Тук-Тук, ти його бачиш?
Сюрприз.
Тук-Тук любить сюрпризи. Як ти гадаєш, що всередині кульки? Не відкривається? Кулька розкрилася. Усередині був трактор.
Трактор.
Совеня щось будує. Що це, Хоп-Хоп?
Пірамідка.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Це пірамідка із 6 деталей. <laughs> Трактор уперед! <laughs> Пірамідку можна збирати знову.
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Привіт, Хоп-Хопе.
Е.
Не відповідає. Він дуже зайнятий.
Ку-ку.
Дятел та совеня грають у піжмурки.
Ой.
Треба ловити один одного із заплющеними очима. <laughs> Це не тук-тук. Ой, обережно. Спіймав. Тепер водить дятел. Хоп-хоп, скажи ку-ку. Ти готуєш другові якийсь сюрприз? <laughs> Тук-тук, це не хоп-хоп.
Ку-ку.
Тук-тук знайшов сюрприз. Що це, пташки?
Машинка.
Чуєте? У коробці ще щось є. Пульт керування.
<laughs> Це не машинка.
Совеня правий. Це не машинка. <laughs> І не телефон. Цей пульт потрібний для того, щоб керувати іграшкою.
<laughs>
Натискай на кнопки.
Вперед. Назад.
Тепер черга тук-тука. Виходить, машинка їде.
Тук-тук вважає, що можна керувати метеликом. І равликом теж. Що, не виходить? <laughs> Давайте краще пограємось з машинкою.
Вперед! Назад.
Совеня придумав нову гру. Він кладе малину на машинку та відвозить її тук-туку.
Няу, няу, няу.
Тук-тук чавкає.
Няу, няу.
Ще малина. І ще. І ще. Як швидко. Біп-біп, біп-біп. Здається, хтось об'ївся. Тук-тук більше не бажає малину. Совеня, придумай іншу гру. Кубики? Пташки, ви вирішили пограти у кубики?
Ні.
Ви будуєте замок?
Ні. Ні.
А, це перешкоди на гоночній трасі. Машинка має об'їжджати башточки з кубиків. Вперед! Виходить. Машинка об'їхала усі перешкоди. Ура! Щось не так. Машинка не їде. Що трапилося?
Бензин закінчився. Зламалося.
Пташки, не засмучуйтесь. Іграшковим машинкам не потрібен бензин. У машинки сів акумулятор. Його можна зарядити, і все запрацює.
Ідея!
Хоп-хоп, ти куди? Ти приніс бантик зі стрічки?
<laughs>
Смішний тук-тук. Він прикріпив бантик на голову. А тепер на живіт дуже красиво. Але стрічка. Хоп-хоп прив'язав стрічку до машини. Тепер вона зможе їздити без батарейок. Молодець, Хоп-хоп, чудова ідея.